Назар – поранений український захисник. Свій день народження святкує двадцять третього серпня у День прапора України. Він з дружиною завітав на виставку «Прапор-реліквія» в Чернігівський історичний музей. Каже, символічно і хвилююче для нього.
Це для нього хвилююче, він каже, що він дуже пишається, що у нього саме двадцять третього День прапора, і що він також приклав, поклав вже своє здоров'я, можна вже сказати, захищаючи цей прапор. Це, мабуть, така, от бачите, також зв'язок у нього.
В колекції музею вже десятки знамен. На виставці представлені стяги підрозділів, які обороняли Чернігівщину, та особисті полеглих героїв. Є прапори з автографами Залужного, Ніколюка та інших відомих командирів.
Всього на виставці представлено дев'ятнадцять прапорів, дев'ять із наших фондів і десять нам надали безпосередньо на виставку. Це співпрацювали ми із О К «Північ», Нацгвардією, Держприкордонслужбою, сто дев'ятнадцятою бригадою тероборони. За кожним прапором це історія частини чи бійця. Нам ці прапори передавали і родини загиблих, і бійці, і волонтери.
Колекцію музею поповнили нові експонати. Батьки полеглого чернігівського воїна Іллі Околодька, що служив в підрозділі «Вовки да Вінчі», передали прапор батальйону.
Ми даруємо цей прапор пам'ять для міста Чернігів, тому що і тут ще є хлопці поховані на, як в батальйоні Вовки да Вінчі Чернігівські. Тобто ми так не знали, що буде, але прапор у нас є.
Стяг свого підрозділу також передали оборонці Чернігівщини, які захищають Україну у складі тридцять другої бригади.
Хлопці, передаючи цей прапор, <clears throat> кажуть: побратиме, нагадай в тилу, що перемога кується не лише на фронті, а безпосередньо і в тилу. Ми маємо відчувати підтримку.
Кожен прапор важливий. В музеї сподіваються, що виставка буде поштовхом для поповнення колекції прапорів, яких з початку війни з дві тисячі чотирнадцятого року зібрали вже майже сотню.